Друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, компанія VaSh CaRs, і ми займаємось пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Ми маємо для вас хороший, бюджетний, надійний та надзвичайно простий автомобіль, який дуже часто у нас купують люди для своєї такої комфортної поїздки, хто хоче економічний, простий в бюджеті, друзі, простий в обслуговуванні автомобіль, але при тому гарний візуально та надійний. Такий автомобільчик ми пригнали із Швейцарії, це NISSAN QASHQAI G10, я думаю, ви вже це бачите, ви це зрозуміли. Отже, друзі, і що саме хочеться, як завжди, вам наголосити. Як завжди, друзі, попрошу, підпишіться на наш канал в YouTube, обов'язково. Знизу у вас буде з правої сторони підписатися, нажміть підписатися та поставте дзвіночок там, де усі, щоб не пропускати жодне з наших відео, оскільки наші машинки швидко продаються, а ви потім телефонуєте і кажете, чому я не бачив вашого відео раніше. Я кажу, тому що ви не підписалися та не поставили дзвіночок. Отже, також, друзі, в нас в коментарях або в описі будуть посилання на наші YouTube і Viber канали, також на канал Telegram і Viber, перепрошую, друзі. Ми закидаємо туди наші автомобільчики в першу чергу, тому підписуйтесь туди, оглядайте, кого цікавить, телефонуйте та пишіть. Детальніше про цей автомобіль. Друзі, хороший, надійний, простий, як би сказати, народний кросовер, нереально класний. Дивіться, друзі, це NISSAN QASHQAI G10 в класному білому перламутровому кольорі з чесним 200 тисяч оригінальним пробігом на 1.6 бензиновому двигуні, звичайний простий MPI двигун. Хто знає, друзі, що це за двигуни, це хороший надійний двигун, який є дуже простий і дуже легкий в обслуговуванні. По-перше, він економний, по-друге, це той двигун, на який ставлять дешевий газ, і він мало того, що він сам по собі йде економний, Завдяки тому, що на нього можна поставити газову установку, друзі, він буде ще набагато економічніший. По-друге, по-третє, друзі, він йде дешеве обслуговування, оскільки це запчастини до Nissan, вони завжди є, вони завжди йдуть дешеві, вони не є якісь дорогі чи тому подібного, вони завжди є в наявності, вони дешеві. По-друге, він у дешеве обслуговуванні, він економічний, він гарний на візуальний вигляд, друзі. Тут і 200 тисяч оригінального і чесного пробігу, це теж якби один дуже хороший і такий, сказати, важливий показник. Це 200 тисяч перевіреного пробігу, перевірений пробіг нами, є сервісна книжка, є комп'ютерна діагностика, також ми перевірили все це по ВІН-коду. Отже, окрім того, що 200 тисяч, друзі, у нас перевіреного пробігу, автомобільчик йде в рідній фарбі. В гарному візуальному стані, в рідній фарбі, як я вже показував вам раніше, практично нова тут гума йде. Білий перламутровий колір, всі стопи фари, все це ціленьке в цьому автомобілі. Реально хороший, простий і надійний автомобіль. Немає лишньої електроніки, немає ніяких лишніх проблем взагалі чи недоліків. Хороший, простий кросовер, надійний, економічний. Навіть не знаю, що вам сказати. І саме головне, що він пригнаний із Швейцарії, він гарний по днищу буде, друзі. Гарний як візуально, бо оскільки Швейцарія — це та країна, в якій, напевно, з якої будуть одні з найкращих і найдорожчих автомобілів, оскільки там автомобілі всі дорогі. Вони там йдуть всі хорошого класу, всі дорогі, бо вони завжди там гарно обслуговують їх, вони завжди там гарні по днищу йдуть, не мають ніякої корозії і тому подібного. Тому так, друзі. Такий автомобільчик ми пригнали, він дійсно в класному кольорі, білому перламутрові, бо є, буває, що, друзі, автомобільчики просто білий колір, він так не виглядає. Саме тут у нас білий перламутровий колір виглядає дійсно гарно. Переходимо по стану салону цього автомобіля. Як я вже вам наголошував, друзі, цей автомобіль він простий, хоча має також ряд певних, як би сказати, функцій. Це складання дзеркал, друзі, тут може бути також склопідйомники в нас є, кондиціонер, мультикермо. Зверніть увагу, зараз заведемо автомобільчик. Я не знаю, чи відчули ви, друзі, чи не відчули, як гарно і легко він заводиться. Це бензиновий двигун з пробігом 200 тисяч, він нічого ще не бачив, можна сказати, нічого ще не чув. 200 тисяч оригінального пробігу, ставити дешевий газ і їздити гарним економічним автомобілем. Дивіться на стан руля, в якому він гарному стані, не потертий, абсолютно не затертий, ніяких лишніх подряпин, кнопочки ціленькі. Руль дійсно гарний. Оці вставки бокові часто вони бувають, друзі, в сірому кольорі. Тут вони йдуть в чорному. До речі, виглядає дуже і дуже класно. Переходимо нижче, друзі. Тут у нас є управління кондиціонером. Тут є АЦ кондиціонер. Тут ми вибираємо тепліше, холодніше, режими обдуву і є куди обдув буде працювати. Тут у нас така є штатна магнітола від Nissan і п'ятиступенева коробка передач. 5 передач і є задня, також передача шоста.
Так, друзі, переходимо в центральний замок. Тут у нас є підстаканник по сидіннях. Сидіння дійсно гарні, не затерті абсолютно, не зачухані, дуже гарні. У нас є пробіг 200 тисяч, вони збереглись просто ідеально. Тут знизу ми маємо відкривати для капоту і відкривачка для бака. Хто не знає, де воно знаходиться в Nissan, то тут знизу. Переходимо, друзі, далі. В принципі, немає особо на що зациклюватися в цих автомобілях, оскільки, так як я вже вам сказав попередньо, вони йдуть прості, хороші, надійні автомобілі, які в нас дуже часто їх купують люди. Багато було повідомлень та запитів, чому не приганяємо автомобілі якогось дешевшого класу, якісь там простіші, але хороші автомобілі. Ось, друзі, ми пригнали. У нас дуже багато проскакує Honda CR-V, тому ми знайшли такий автомобіль в хорошому стані, ми його підібрали і купили його на вільний продаж, оскільки автомобіль дійсно, дійсно вартий уваги. Кажу, хто купить цей автомобіль, буде однозначно задоволений, оскільки рідний пробіг, гарний рідний пробіг 200 тисяч. Збережений по стану, зверніть увагу навіть на ті самі задні сидіння. Просто зараз, можливо, друзі, трішки вже погана видимість, але я думаю, що вам видно, наскільки гарно збереглися ці задні сидіння. Дверні карти, от подивіться, друзі. От. І в автомобілі є досить ті функції, досить хватає тих функцій, що в ньому є. От багажник, він відкривається не просто з якоїсь кнопки рычага, а тут електрокнопка йде. Є 4 склопідйомники, друзі. Ксенонова оптика, тобто лінзована чи ксенонова, як там хто каже, друзі, лінзована хай буде оптика. Задні діодні вже йдуть стопи, зазорчики всі автомобільчику рівненькі. Дійсно гарно, дійсно гарно воно все виглядає. Немає, друзі, вам особливо що розказати про цей автомобіль, оскільки він дійсно в хорошому стані. Забув наголосити, друзі, що передня тормозна система вона більш в кращому стані, задня ще орієнтовно на 50% буде. Передня практично більш до нової. Не нова, але орієнтовно відсотків 80 в неї ще є. Кажемо завжди про автомобілі все так, як є, і показуємо завжди все так, як є. Автомобільчик ми підібрали, як я вже наголошував вам попередньо, у Швейцарії. Ми його підібрали. Він нам дуже сподобався, оскільки дійсно охайний по стану. Це 2012 рік, я забув також наголосити, друзі. Він нам сподобався по стану, друзі, він не фарбований в оригінальному пробігу 200 тисяч. Моторчик працює як часи. Я думаю, от ви зараз, якщо чуєте, автомобіль у нас повністю заведений. Зараз я покажу вам підкапотний простір ще також додатково. Ну, реально автомобіль гарний, гарний на свої роки, на свій стан, на свою цінову політику. Це дійсно той автомобіль, який заслуговує наш ринок, наш український ринок. Наші номерні рамочки, друзі. Також можете дивитися номер, тут є автомобілі з Європи та Швейцарії, VaSh CaRs і наш номер телефону. Це все наші автомобілі. Кожен автомобільчик, який ми закидаємо, друзі, Ми приганяємо пригнаний нами особисто, ми приганяємо кожний автомобіль самостійно. У нас є багато людей, багато наших спеціалістів по різних країнах Європи. Також ми самі особисто, друзі, їздимо в Європу, у Швейцарію і підбираємо ці автомобілі. Ми оглядаємо їх, підбираємо, детальний огляд проводимо, як завжди, це лакофарбне покриття, це завжди, друзі, у нас має бути комп'ютерна діагностика, перевірка ходової, перевірка коробки, перевірка двигуна. Ну, всі етапи ми перевіряємо і тоді ми дивимося, чи купувати нам цей автомобіль, чи не купувати. Зараз зверніть увагу на підкапотний простір, зверніть увагу, наскільки тут дуже багато місця. Це саме ті двигуни, які хороші, надійні і дешеві в обслуговуванні. Хочу наголосити, що саме ці двигуни от 1.6 MPI, є багато різних двигунів, і бензинових, і дизельних, але, друзі, саме ці бензинові двигуни 1.6 MPI мотористи люблять ремонтувати і взагалі без проблем беруть в роботу. Бо тут є хороший великий доступ до мотора, і вони взагалі прості, прості і надійні в їзді і прості в ремонті. В принципі, я ж кажу вам, друзі, і наголошую, що це ті автомобілі, якщо хтось шукає для себе автомобільчик хороший, простий та надійний, який буде економний, дешевий в обслуговуванні, гарний візуально, комфортний, це той автомобіль, який вам потрібен, 100%. Переходимо, друзі, до нашого слідуючого етапу, це буде перевірка на лакофарбне покриття. Ми зараз повністю весь автомобіль перейдемося, покажемо вам по лакофарбних покриттях, що дійсно автомобіль без підфарбувань, він не фарбований, в оригінальній фарбі, він не має ніяких шпакльованих елементів, битих елементів. Ну, те, що автомобіль не має ніяких пошкоджень чи ДТП, ми це вже знаємо. Те, що він в гарному стані, візуально ми вже вам показали. Але хочеться більш навести вам якісь підтверджуючих фактів. Саме таке ми зараз і зробимо. Ми покажемо вам зараз його нашою діагностикою на товщиноміром на лакофарбне покриття. Наш професійний товщиномір, от бачите, друзі, трішки неправильно проклали і зразу велике значення. Наш професійний товщиномір, він показує завжди наше точне значення, оскільки він йде з професійних товщиномірів і показує завжди точно. Тому можете бути спокійні і можете бути впевнені в ньому. Так, друзі, переходимо далі по дверці, показую вам детально. Якщо вам буде десь трішки щось незрозуміло, десь трішки щось не видно, не соромтесь, пишіть в коментарях, телефонуйте до нас, ми вам про все, про цей автомобіль, про інші наші автомобілі. Немає значення, друзі, у нас завжди багато різних автомобілів, у нас завжди великий вибір авто. Звичайно, що автомобілів якогось дешевшого сегменту, їх є в нас значно менше. Багато є дорожчих автомобілів, оскільки новіші автомобілі, дорожчі автомобілі, їх купити зараз значно легше. Якщо це автомобіль новіший по роках, більша ймовірність того, що він буде не фарбований або з чесним пробігом. Якщо автомобільчик якийсь десятих років, їх купити важче, бо ви розумієте, це більша ймовірність може бути того, що він фарбований. Так і стається, друзі. Багато таких автомобілів, які ми перевіряємо для вас або для наших клієнтів, вони йдуть фарбовані, з якимись скрученими пробігами, але ми все це перевіряємо і такі автомобілі ми ніколи, ніколи не беремо.
Так, друзі, якщо ви звернули увагу, ми пробиваємо зараз товщиноміром повністю наш автомобіль. Кришка багажника. Прийшов час, пробиваємо зараз кришку багажника. Якщо ви дивитесь, зараз світиться синім світлом. Це означає, що кришка багажника має підлаковані елементи. Тобто, можливо, була якась подряпинка, можливо, було якесь просто посічення, можливо, не знаю, від камінчиків, від дороги, не знаю, друзі. Це означає, от бачите, розбіжність незначна повністю. Якщо в нас на нормальному елементі б'ється 100, то тут б'ється 160, це є підлакований елемент. У нас світиться синім світлом, означає, що автомобіль не фарбований, а лакований. Ви можете бути спокійні, автомобіль не фарбований, має підлакування задньої частини, тобто задньої кришки багажника. Це є нормально, в принципі, для автомобіля 2012 року. І для нас це не є якимось характерним якоюсь причиною, щоб ми цей автомобіль не купували. Ми взяли такий автомобіль, бо тут 200 тисяч пробігу, я вже вам його по стану показав, в якому гарному він стані. А те, що тут є незначне підлакування по задній кришці багажника, по задній дверці, ляді, як хто говорить, друзі, це для нас абсолютно не показник, оскільки автомобіль дійсно хороший і його підлакування нам не страшно. Оскільки це косметика, я завжди на ці елементи, на таку підкраси якісь, якщо є, друзі, якісь підлакування, я завжди кажу, це косметика. Часто люди, от ви телефонуєте і питаєте в мене, чи варто купувати такий автомобіль, якщо там є щось підфарбування якесь, підлакування якесь. Я кажу, друзі, звичайно, що варто. Якщо автомобіль має хороший і рідний пробіг, але якийсь підлакований або підфарбований один елемент, звичайно, що вигідно його купити, оскільки та підфарбування, те підлакування, воно вам абсолютно, якщо тим більше воно зроблене гарно у Швейцарії, воно вам ніколи-ніколи не полізе і нічого не буде. А хороший пробіг буде вам служити не один день.
Що ж, друзі, хочеться також відзняти вам автомобільчик в русі. Як ми їдемо взагалі, як автомобіль їде, яка тут обезшумка. Вам скажу, що доволі непогано. Доволі непогано їде автомобіль, дуже різкий, хоча на його, як би сказати, малолітражний об'єм. Але ці автомобілі з цими двигунами, вони є дуже популярні, оскільки їх люди беруть не для швидкості, не для гонок, їх люди беруть для економічності, оскільки це хороший бензиновий двигун, який, як я вже вам попередньо казав, на який ставиться дешевий газ, друзі. Автомобіль їде гарно, обезшумка тут прекрасна. Ну, дивіться, я їду 100 км на годину, в принципі, в автомобіль їде спокійно, немає лишніх посторонніх звуків, вітер не шумить, автомобілем не кидає. Все в порядку, мені подобається, жодних помилок не вибиває. Комфортно сидіти, комфортно їхати, комфортно. В принципі, дійсно мені подобається, друзі. Я думаю, що і сподобається також і вам, хто шукає такий автомобіль. Тому, кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, все розкажемо, проведемо. Та, думаю, залишитесь задоволені однозначно, оскільки у нас чесні, хороші автомобілі з чесними і перевіреними пробігами. Також, друзі, зараз не знаю, чи буде чути, хочу вам показати, як автомобіль буде взагалі по ходовій частині. Оскільки ми завжди перевіряємо це все.
І хочу вам показати також. Зверніть увагу, у нас є бруківка, так? Хто не знає, це камінці викладені, можна сказати, один з найкращих способів, як перевірити взагалі ходову автомобіля. Навіть вам на сервісі так не перевірять. Дивіться, друзі, що ми бачимо. Їду зараз по бруківці. Абсолютно, абсолютно. От більша яма така. Так, тут лежить наш стабілізатор, і воно вже думає, що сидить пасажир. Пасажира та насправді немає. Дивіться, друзі, їду по бруківці. Нічого в автомобілі абсолютно немає, ніяких посторонніх звуків. Абсолютно. По ходовій частині я їду що помаліше, що дати газу швидше. Просто тільки чути, як шиплять колеса. Я думаю, що це, як би сказати, найкраще СТО, яке може бути, це такі камінці. Їде автомобіль гарно, він високий кліренс має, тут є високий взагалі кліренс що автомобіля, що резини. Тобто це такий типічний кросовер для взагалі змішаної місцевості. Може бути як гарно як для міста, так і для сільського типу. В принципі, все, що показати хотів вам, я вам показав. Автомобільчик вам відзняли, показали, що він без підфарбувань по кузову, є взаді локально підфарбоване, не підфарбоване, а підлаковані місця, задня ляда, кришка багажника, хто як каже, друзі. Автомобільчик в русі набирає гарно, всі 5 передач включаються без проблем, задня також включається легко, щеплення тут повністю в нормі. По ходовій частині заперечень, взагалі проблем чи чомусь тому подібного немає абсолютно. Автомобіль їде гарно, переключається гарно, по ходовій частині, по двигуну, по коробці проблем немає абсолютно. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі автомобілі, такі або інші наші автомобілі, не чекайте, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, все проведемо, розкажемо, покажемо. І я думаю, ви будете 100% задоволені таким автомобілем.